Що відбувається на запорізькому напрямку, особливо на правому фланзі у районі Гуляйполя, адже з'являється інформація, що зростає занепокоєння можливим обвалом лінії оборони, і військові попереджають, що якщо ситуація не зміниться, у дві тисячі двадцять шостому році фронт може повторити сценарій Донеччини після падіння Авдіївки. Хотіли все ж таки почути вашу експертну думку з цього приводу.
Військові можуть акцентувати дійсно на напрямках, на будь-яких. Кожен військовий, який веде бойові дії на своєму напрямку, він завжди оцінює ризики, плюси і мінуси свого становища, і це десь нормально. Інше питання, щоб це не перетворювалося в якесь привернення уваги до себе як до особистості, чи створення поводів для політиків будь-якого рівня, чи наших, чи іноземних, і щоб це не створювало проблеми для інших військових на напрямках. Оце дуже важливо теж оцінювати. Бо і те, що я кажу, війна – це завжди загроза, завжди ризик і завжди е, небезпека. З другої сторони, ну, багато прогнозів, хто робив на, на, на те, що там буде біда, там буде біда. Це так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Або я вгадав, або не вгадав. Всі прогнозували Покровську, там скільки, два тижні, місяць, до типу рік, більше року. Е, Прогнозувала багато кількість аналітиків, що противник минулого року ще, що противник буде в Константинівці в лютому березні двадцять п'ятого року. Ну, ми вже заходимо, скоро буде грудень двадцять п'ятого року. Противник навіть не підійшов до оборон лінії, до району оборони Константинівки. Пригадуємо оці вже наративи, що противник уже з дня на день візьме Сумську область, по суті, атакували, не вдалося їм, провальна військова операція, навіть сили перекидали з Сумщини на Покровський напрямок. Говоримо про Запоріжжя, пригадуємо, як всі говорили, що от росіяни пробують, проводять локальну операцію на напрямку Степногірська, Приморське, що от уже завтра там росіяни все прорвуть, будуть під Запоріжжям. Станом на сьогодні ми обговорюємо цей напрямок, як який критичний чи ризиковий. Так противник активізувався, так зрозуміло його оперативний задум на цьому напрямку, зайти, окупувати Гуляйполе як желізнодорожний вузол. Розуміємо, що його спроба вийти в сторону Олександрівки чи Покровське, це для того, щоб перекрити розгалуження до логістичних шляхів. Це все зрозуміло, як і зрозуміло, що між Покровське і Гуляйполе є доволі хоро- хороша дорога, яку можна використовувати як логістичний шлях.
А також можна використовувати в перспективі як лінію, по якій, вздовж якої можна вибудовувати лінію оборони, фортифікації і мати можливість швидко переміщати підрозділи. Це зрозуміло. Але знову ж, чи наявні сили у противника, ну, принаймні, недавно Герасимов заявив, що вони визначають стратегічний напрямок, ще один для наступу їхніх сил, Запорізький. Звичайно, що під такі гучні заяви, особливо після провалу перемоги в лапках анонсу якогось покровського успіху, зараз їм теж стоїть завдання продемонструвати якусь хоча б успішність на інших напрямках. Тому так кидки вони будуть пробувати робити. Так вони десь в оперативному плані мають задуми, але чи вони готові одночасно наступати на Запорізькому напрямку, на, на Донецькому і Харківському, ну я не знаю, швидше не володіючи абсолютно вичерпною інформацією про наявні ресурси росіян і українців, я, ну, я не впевнений. Все-таки, я думаю, у них акцент буде більш пріоритетно донецький, бо Герасимов, що би там він не заявляв, що він стратегічно визначає, все одно росіяни будуть опиратися в першу чергу на команди, чи прибрати до уваги в першу чергу команди Путіна і завдання Путіна. А у Путіна завдання, яке він їм там поставив до, до кінця року, якщо я не помиляюсь, окупувати Донецьку область. Тобто за наступ на запорізький напрямок, це може більше ними розглядатися як спроби розширити фланги, це що і ви сказали, для того, щоб прикрити свої війська саме на Донеччині. Але тим не менше будемо, будемо спостерігати за ситуацією. В будь-якому випадку, якщо навіть є потенційні загрози, це дійсно відселення мають займатися відповідні служби. Як правило, це цивільні чи Державна служба надзвичайних ситуацій, чи поліція, чи органи місцевої влади, для того, щоб мінімізувати ризики для населення, для того, щоб це проводити в доволі, скажімо, стандартній, а не кризовій ситуаціях, для того, щоб це можна було робити не, не поспіхом, а системно. Тому і будуть, можуть оголошуватися такі заяви, але я знову ж кажу, у нас на четвертому році війни, на жаль, в країні складається така тенденція, що будь-які локальні ситуації зразу сприймаються з якимись переляками, страхами і, і, на, і вимогами зразу до військових все перемагати, всіх долати. Але коли ставлять військові питання, добре, нема проблем, давайте долучіться до нас. Зразу починається оця вся історія. Не, не для того мама родила, а всі страшні, а Т Ц К злі, а ми, а ми тут добрі квіточки. Ну, тобто, якщо є вимоги, завжди треба показувати своїм прикладом, що ти робиш на своєму місці, рівні для того, щоб вимагати чи, скажімо, навіть е, пропонувати військовим, як вони мають виконувати на своєму рівні завдання.
Бачимо новини щодо запорізького напрямку невтішні, проте все ж таки говоримо, що російські війська продовжують штурми, намагаючись оточити саме місто Покровськ, яке понад рік тримає оборону і стало своєрідним символом стійкості. За даними сьомого корпусу Д Ш В, ворог активно використовує туман. Ми всі бачили те відео, зокрема, як вони намагалися прориватися, щоб приховано завозити техніку, а українські захисники віддалено мінують логістичні маршрути противника. І попри рекордні втрати росіян, все ж таки загроза прориву та ізоляції міста залишається. Хотіли вашої думки почути стосовно цього напрямку, адже все частіше лунають заклики, знаєте, про можливий відхід Збройних сил України із ПОКРОВСЬКА, щоб уникнути оточення. І чи бачите ви підстави для такого рішення, чи українське командування все ж таки має ресурси утримувати позиції?
Ну, перш за все, почнемо з того, що війна – це завжди ризик, і війна – це завжди загроза. Загроза життю, загроза цивільним, військовим, тому що ворог війну починає саме з цією метою. Якщо ми говоримо про бойові дії навколо ПОКРОВСЬКА, ми маємо розглядати Покровськ в рамках Покровсько-Мирноградської агломерації, оскільки там внутрішня дуга лінії фронту понад сорок до п'ятдесяти кілометрів. Це величезна лінія фронту, яку, по суті, навколо якої цієї дуги сконцентровано біля сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч. Ну, тут залежно як рахувати. Якщо сто п'ятдесят тисяч, це сугубо ті, які задіяні в бойових діях. сто сімдесят, тобто ми розуміємо, що там біля двох десятків противник ще має резерви, які поступово вводить у бій по відповідно до того, яких зазнає втрат. Отже, ми зараз говоримо про доволі величезну, величезне поле бою, величезну лінію фронту, де противник тільки на напрямку сконцентрував сили, які ми можемо прирівнювати по чисельності до багатьох європейських армій в цілому, які існують на межах цілих держав. Тобто це доволі серйозне угрупування противника сконцентровано. А чому сконцентровано? Тому що меншими силами і, по суті, з час, який вони витратили, їм не вдалося досягнути результату. Знаємо, що на початок літа противник сконцентрував там біля ста десяти тисяч, а тепер уже ми бачимо ще нарощення. І далі ми говоримо про бойові дії навколо Покровсько-Мирноградської агломерації. Тобто навіть і цих сил у противника немає для якогось швидкого успіху.
Розуміємо, що противник буде намагатися прорвати лінію оборони. Розуміємо, що є частина сил противника, які просочилися, ну але це декілька сотень по обрахунку. Так, вони створюють серйозну проблему, бо це і коригувальники, це і розвідники противника, це і навіть ті ж самі піхотинці, яких стоїть завдання накопичуватись, утворювати вогнища спротиву проти Збройних сил, але тим не менше ми не, ми не говоримо про прориви лінії оборони, а про просочування противника. Це є різні речі, так звана інфільтрація, про яку всі часто говорять. Але тим не менше ми говоримо про те, що противник не відмовляється від бажання окупувати Покровсько-Донецьку, Покровсько-Мирноградську агломерацію. Ну, знаємо, що буквально сьогодні чи вчора він там прийняв рішення перенести дедлайни по окупації Покровсько-Мирноградської агломерації ще на місяць вперед, хоча тиждень тому він там навперебій з Герасимовим заявляли, хто з них більший переможець і оточенець, хто там з них більше вже переміг і оточив Збройних сил, але про через тиждень часу він ще й терміни відсуває для російських військ. Тобто ми говоримо про доволі успішну операцію Збройних сил, про стримування сил противника на цьому напрямку. Операції такого рівня, вони завжди проглядаються і проплановуються від найгірших варіантів вирішення ситуації чи результатів для <clears throat> оборони до, скажімо, найкращих. Ну, в даному випадку розуміємо, що тут дійсно весь спектр ситуації розглядається і вивчається. Отже, поки є можливість, а вона є, забезпечувати наші підрозділи там зброєю, проводити евакуацію, вивозити поранених, забезпечувати зв'язок і управління військами, до цього часу, якщо не буде інших рішень з урахуванням перебігу подій на лінії фронту на інших напрямках, тому що коли ми сконцентруємо увагу на Покровську агломер... Мирноградську агломерацію, ми самі себе обмежуємо в оцінці перебігу подій на всій лінії фронту, а активність боєзіткнень зараз є, крім Покровського, Мирноградського, звичайно, там понад шістдесят, сімдесят, а то й вісімдесят зіткнення, були й піки, коли сто за день, то є напрямки, які там сусідні, Константинівка, наприклад, Слов'янський напрямок, той самий Лиманський чи е, інші, де е, Куп'янський, наприклад, де противник атакує теж по декілька десятків разів за день. Тобто ми можемо говорити, що лінія фронту доволі активна. І просто через те, що Покровськ, Мирноград – це, скажімо, напрямок, який політично визначив для себе Путін, і навіть він десь прив'язував через соцмережі увагу до цього напрямку, як такий, що він розраховував, що буде для нього вкрай успішним, ну, виявився ганьбою, а для Герасимова це швидше за все буде захід кар'єри. Це однозначно, я, я схиляю, я навіть не те, що там припускаю, я думаю, що це однозначно буде так, тому що в будь-якому випадку ми можемо говорити, що Герасимов доволі сильно підставив Путіна, і хтось мусить бути винний за те, що за що вони доповіли в кредит, а воно не відбулося в тому часі, і навіть їм прийшлось десь тепер прийдеться і оправдовуватись, і закручувати. Якщо вони на росіян і не зважають в тому плані, що це була брехня, то на міжнародній арені це доволі сильно вдарить по іміджу і в напевненості чи наполегливості Путіна, скажімо, в переговорчих процесах. Тому Покровсько-Мирноградська агломерація бойових, де зараз тривають бойові дії, вона і надалі впливає ширше не тільки на саме поле бою в плані знищення сил противника і стримування великої кількості їхніх військ, які вони могли би росіяни використовувати на інших напрямках. А я сказав, що вже є мінімум десяток напрямків, де для росіян ці солдати би дуже знадобились для того, щоб посилити інтенсивність е- атак, але вони змушені тепер концентрувати це на Покровському напрямку. Ну і окрім того, не забуваємо, що тема дуже резонансна і до неї прикута дуже увага, і це паралельно означає, що і наше, як і військово-політичне керівництво, так і військове розуміє цінність і доцільність прорахунки всіх варіантів. Тим паче ми ж знаємо, що і главком, і керівники то ГУР, і інших структур, якщо не, не постійно, то періодично все одно, доволі часто періодично переїжджають на цей напрямок, щоб вивчати, проводити рекогносцировку на місцевості, на місцях, щоб тобто розуміти, що відбувається в реальному стані справ. Тим паче, що зараз ми розуміємо, що коли увага дуже сильно прикута до Покровсько-Мирноградської агломерації, доволі складно буде, скажімо, приймати якісь рішення, які навіть можуть бути ризикованими. Але з другої сторони, ми ж не знаємо реальної наявності сил і засобів наших там. Ми не, і слава Богу, що не знає про це. Я сподіваюся, що і ворог не знає. Ну і окрім того ж маємо враховувати, що невідомо, яка кількість, скажімо, ще зосереджених там чи розосереджених у містах складів тактичного хай рівня, але з боєприпасами, з медикаментами, з харчами є. Тобто скільки е, дає можливість це робити логістика, скільки ще було завезено раніше і швидше.
бо такі оборони саме так формуються. Та й бачимо, що й противники не, і, і по суті, який давно би вже хотів закрити питання, хоча б якимось результатом, зараз все одно наступає і б'ється на цьому напрямку. І ну і окрім того ж враховуємо, що е, чому так довго тривають бойові дії, саме тому, що наші Збройні сили при тих наявних силах, ресурсах, які є, правильно і доволі ефективно е, організовували і організовують оборону е, цих двох міст, та не тільки двох міст, бо там, по суті, є ряд ще населених пунктів, які входять в цю агломерацію чи навіть в дугу оборони. Ну і окрім цього, це вже триває більше року. Попри все, що противник там доволі сильно все пристріляв, доволі сильно поруйновано, і ми знаємо, що навіть половина тих кабів, які противник запускає в цілому по фронту, майже половина припадає на Покровську Мирноградську агломерацію. Тобто внесок в оборону і, і в боротьбу проти ворога на цьому напрямку важко недооцінити від солдата до генерала. Це дуже важливо і значимо. І які будуть прийматися рішення? Рішення завжди будуть прийматися, виходячи від реального стану справ. Не від, скажімо, того, хто там що написав, що все пропало, чи ми всіх перемогли. Буде сприйматися рішення на підставі інформації, аналізу про е, противника теж немало значимо, але й на підставі аналізу наявних ресурсів і ризиків, які можуть виникати у ході перебігу бойових дій на цьому напрямку.
Пане Іване, також дуже рада вас бачити. І надалі хочеться обговорити операцію ГУР у Покровську, адже багато коментарів та думок лунало минулого тижня. А от певні нардепи, як от Роман Костенко, коментують це так, надалі цитуватиму. Розпіарено це було реально. Ми бачили, що всюди на всіх каналах розповідали про ці гвинтокрили, про висадку цього десанту. Ми розуміємо, яка кількість може туди поміститись. Дивіться, тут же ж питання наступне. У нас ідуть бойові дії, це ж не Буданов сам придумав. Давайте я туди висаджусь. Є загальна операція, гвинтокрили – це спосіб доставки особового складу, зазначив нардеп. Він також розповів, що має інформацію про те, що десантники висадили не у відкритому полі, вони мали завдання у промзоні, куди просунулись росіяни. І цікаво почути ваші думки стосовно цієї ситуації.
Ну, почнемо з того, що ми бачимо, бачили тільки один з елементів чи один з моментів проведення загальної операції ГУРу, тому що гурівці там заходили в декілька етапів, навіть значно швидше. Вони там, по суті, були з самого початку боїв за Покровськ, їхні окремі підрозділи, групи, які виконували свої завдання. З моментом нарощення активності бойових дій там і підключалися і бійці ГУРу, і сил спеціальних операцій, і Альфи.
І відповідно до того, які сили противника там з'являлися, теж нарощувалися ті чи інші окремо взяті підрозділи. ГУР з'являвся там, діяв досить ефективно уже і до оцієї інформаційної кампанії, і я вважаю, що вона мала бути. От я особисто вважаю, що мала бути, тому що ми всі забуваємо, що війна гібридна і інформаційна боротьба, вона не менш значима, аніж, скажімо, боротьба на полі бою. Якщо це правильна інформаційна і професійна боротьба, і яка працює на спростування тез противника. І поява що БУДАНОВА, що гурівців у цей момент їхньої висадки на той момент теж суттєво спрацював. Річ в тому, що противник на Покровсько-Мирноградській агломерації, окрім регулярних сил військ, доволі значно, я на це теж наголошував задовго до цих подій, не, скажімо так, не рівномірно багато відносно лінії фронту сконцентрував там саме диверсійно-розвідувальні групи або професійні, доволі навчених професійних російських військових, завдання яких було проникати в наш тил, закріплятися там, знищувати командні центри, бити по логістиці, коригувати ворожу авіацію, артилерію, ворожих безпілотників, створювати хаотизацію в підрозділах безпосередньо наших там на місцях. Це диверсанти або диверсійно-розвідувальні групи в класичному їх розумінні, а не ті групи, які дуже часто плутають чи приписують заслуги диверсійно-розвідувальних груп малим піхотним групам, тут треба розрізняти. Власне, вони і заточені на довге проживання автономне в тилу противника і створення максимальних кількості диверсій і проблем. Хто з ними може найкраще боротися? Ті спеціалісти, фахівці, які під це навчені і, і, скажімо, заточені на таку контрдиверсійну боротьбу. Саме це фахівці, або ті, які навіть самі можуть виконувати диверсійну роботу навіть краще, ніж росіяни. Це спецпризначенці ГУР, це спецпризначенці сил спеціальних операцій, це спецпризначенці ес бе у «Альфа», які мають під це і матеріальну базу, і свої завдання, і завдання яких, по суті, не там вступати в бойові дії, як це вступає піхота чи артилерія. Тобто кожна з-, кожен вид рід військ має свої специфічні завдання, свої навики, і він їх має максимально використовувати на полі бою. І, власне, їхнє завдання і стояло там, от, скажімо так, вичистити величезну кількість ворожих диверсантів, що я вважаю, вони дуже доволі вдало справилися в спайці навіть збройними силами. Чому? Бо, по суті, ми бачимо, що противник доволі Е, попри всю інтенсивність, дуже доволі сильно сповільнилось просування. Чому? Ну саме тому, що їхні очі в тилу, нашому тилу, по суті, були знищені. Їхні коригувальники, їхні диверсанти, їхні диверсанти замість того, щоб проводити диверсійну роботу, або втягалися в бої, бої з нашими фахівцями, або пробували відходити, або як мінімум десь намагалися зачаїтися. А це ми зрозуміло, що навіть якщо вони зачаїлися, ну то вони не можуть ефективно виконувати поставлені перед ними завдання, а ризик їхнього виявлення різко зростає. Я сугубо таку військову оцінку даю таким подіям. І, звичайно, що крім того, це дуже впливає на дух бійців, бо паралельно, якщо вони знають, що приїхав і командувач е, ГУРу, і знають, якщо приїхав на цей напрямок головнокомандувач, тобто оці російські наративи, що всіх там кинули, зрадили, вони не працюють. Командувачі приходять на місця, на поле бою, особливо там, де дуже активні бойові дії. Тим самим вони показують, що вони беруть відповідальність за керування цими операціями на місцях. Між іншим, операціями ГУРу, керівництвом ГУР, тому і взяв на себе Буданов особисто, і він це взяв відповідальність. Тобто, якщо би були помилки, то ми розуміємо, що за ці помилки йому би прийшлося нести відповідальність і, і кар'єрну, скажімо так, і посадову, і, і багато інших. І інформаційно весь негатив був би зав'язаний на них. Ну, це доволі сміливе рішення командувачів, які на себе це погодилися взяти. Між іншим, російських команд-, командувачів такого рівня на цьому напрямку і близько не з'являлося нікого. Чому? Тому що вони боялися або не вважали за потрібне підтримувати свої війська. Це є перший момент. І другий момент, ми знаємо, що навіть Герасимов зняв командувача п'ятдесят першої загальновійськової їхньої армії, яка мала е, завдання саме бути якби на вістрі атаки по окупації Покровська-Мирнограду. Тобто їх, їх покарали за невкладення в, в виконання дедлайнів, чи їх покарали, по суті, за брехню і балабольство Путіна і Герасимова. Це, це там вже декілька генералів зняли. Отже, бачимо специфіку навіть на такому рівні. Тобто, якщо ми розглядаємо тільки, знову ж, як я кажу, ми розглядаємо тільки один сегмент, то я пояснюю військовий, чому це було важливо. Якщо ми розглядаємо інформаційний, пояснюю, чому це було важливо і інформаційно їм появитися. Крім цього, ну, бійці завжди краще мотивуються, краще воюють, коли вони знають, що старші командири десь там поблизу знаходяться, так, де з ними чи які є на місцях. Військові прекрасно і тонко відчувають такі речі, і реалії, і повірте, що навіть якщо би не було анонсів, <laughs> військові би про це знали на місцях, хто є, кого немає і, і як воно взагалі відбувається. Тому це дуже, дуже хороший крок. Він був насправді дуже ризиковий для, для них, але тим не менше він себе оправдав. Щодо висадки, ну знову ж, я кажу, якийсь елемент операції, тільки частинку показати, З одної сторони, так, це показує, що вони присутні, бо прив'язка десь до території є. Але якщо ми враховуємо, що спецпризначенці в таких випадках дуже часто роблять туман, так званий туман війни, або намагаються ввести в оману противника, то це ще не означає, що вони висадилися в конкретному місці і в ньому будуть проводити військову операцію. Як правило, відбувається переміщення вже, так би мовити, пішим ходом, інколи і на десятки кілометрів. Ну, звичайно, там не було часу, ну, але я думаю, що точно від місця висадки до місця призначення їм прийшлося ще доволі довго йти, тобто говорити про якесь демаскування або якісь збільшені ризики для авіації, сумніваюсь. Ну, знову ж, з іншої сторони, питання збереження життя бійців, здоров'я і їхні фізичні можливості, кондиції до вступу до поля бою теж немало значимі. Так що техніка – це така річ, вона є, вона може і бути знищена, може бути і не знищена, а от зберігати військових, особливо таких фахівців такого рівня, воно теж буде. Тобто я до чого говорю? Завжди хтось там каже, що ради, я розумію, що там хтось нав'язував думку, що от ради красивих там відео поклали під непоправну ризик військових і бронетех, і авіацію. Ні. Відставилися такі ризики, такі задачі, які мали би мінімізувати втрати, але дати ефект, ефект результату. Ну, знову ж, сьогодні те, що ми обговорюємо Покровську а, бої за Покровсько-Мирноградську агломерацію, ми обговорюємо дії е, керівників там главкома чи керівника ГУРу станом на сьогодні, і ми можемо бачити, які це дало наслідки, а ми бачимо, що противник, по суті, дотепер топчеться на тих позиціях, які і тиждень тому, там за винятком якихось мінімальних змін ту чи іншу сторону. Це і свідчить про те, що, по суті, е, рішення, які на той час приймалися, були правильними.